Найвища форма внутрішньої сили виявляється не у вмінні долати зовнішні перешкоди, які підкидає нам доля, а у здатності залишатися непохитним тоді, коли внутрішній голос починає шукати виправдання, щоб здатися першим. Існує особливий стан духу, за якого людина починає здаватися навколишнім майже надприродно непереможною, наче вона витесана з цільного шматка граніту, об який розбиваються будь-які хвилі обставин. Це не та агресивна, руйнівна міць, що прагне зовнішнього домінування чи підкорення інших, а тиха, майже монолітна впевненість, що виростає з повної відсутності внутрішніх суперечок із самим собою. Ви, напевно, зустрічали таких особистостей, тих, хто зустрічає будь-який життєвий шторм із холодним спокоєм, без зайвих рухів, без вагань та, що найважливіше, без таємних угод із власною слабкістю. Поки більшість людей витрачає колосальну кількість енергії на пошук причин своїх невдач, посилаючись на несприятливий час, втому чи відсутність підтримки, така людина просто продовжує свій рух. Вона йде вперед уперто, мовчки і послідовно, не чекаючи на схвалення, натхнення чи сприятливий вітер. Світ часто схильний називати це везінням, особливими генами чи неймовірним хистом, проте істина значно суворіша. За подібною стійкістю завжди стоїть висока ціна, яку майже ніхто не готовий платити у повсякденній рутині. Справжня незламність ніколи не є вродженим даром або щасливим випадком, вона є результатом тривалого, свідомого і часто болісного шляху очищення від усього, що робить нас хрупкими. Більше чотирьох століть тому легендарний майстер, який не програв жодного з шістдесяти поєдинків, залишив нам спадок, що є не просто філософією бою, а точною картою перетворення звичайної вразливої людини на того, хто здатний витримати будь-яку бурю, не втративши рівноваги. Головна особливість цього методу полягає не в тому, щоб додавати собі нові навички, штучно піднімати мотивацію чи шукати зовнішні джерела натхнення. Справжнє гартування духу відбувається через радикальне усунення всього зайвого. Сила не виростає там, де ви прикрашаєте свою особистість новими соціальними масками чи поверхневими знаннями. Вона кристалізується там, де ви відсікаєте сумніви, залежність від комфорту та страх перед дискомфортом. Це шлях не накопичення, а глибокого вивільнення від тих внутрішніх ланцюгів, які ви самі на себе накинули, намагаючись захиститися від реальності.
Більшість із нас живуть у нескінченному, виснажливому циклі гучних намірів та мізерних дій. Кожного вечора ми щиро обіцяємо собі почати нове буття, змінити звички, стати іншими, але кожного ранку знову і знову натискаємо кнопку відкладеного життя, обираючи ще кілька хвилин ілюзорного спокою. Це не просто відсутність дисципліни чи слабкість волі, це глибока психологічна залежність від ідеальних умов, яка просочила нашу свідомість. Ми звикли вважати, що можемо бути продуктивними, чесними чи сильними лише тоді, коли ми достатньо виспалися, коли навколо панує ідеальна тиша, коли близькі нас підтримують, або коли ми відчуваємо особливий приплив енергії. Проте така сила ілюзорна, вона стоїть на піску і розсипається при першому ж серйозному випробуванні. Якщо ваша здатність діяти, приймати рішення чи зберігати гідність залежить від зовнішнього комфорту або сприятливих обставин, ви не володієте собою, ви є заручником світу, його випадкових примх та настроїв. Ваше тіло і ваш розум навчилися реагувати на будь-яку незручність як на смертельну загрозу, хоча насправді це лише черговий поріг, який потрібно переступити. Справжній шлях трансформації починається з холодного, безжального розуміння того, що ваш розум і ваша нервова система потребують не відпочинку від життя, а системного тренування витривалості до незручностей. Важливо усвідомити фундаментальну істину воїна. Ворог ніколи не чекатиме, поки ви будете у найкращій формі. Життя перевіряє вашу міцність саме тоді, коли ви найбільш виснажені, коли на вас тиснуть обов'язки, коли найменше хочеться діяти і коли здається, що зараз найгірший момент для звершень. Саме в ці хвилини тотального внутрішнього опору, коли кожна клітина тіла вимагає зупинки і народжується справжня воля. Відмовитися від пошуку ідеального моменту – це перший і найважливіший акт внутрішнього визволення. Якщо ви здатні бути зосередженим лише в тиші кабінету, ваша концентрація – це лише відсутність шуму, а не сила розуму. Якщо ваша чесність чи дисципліна зникають разом із затишком, ви все ще перебуваєте у полоні своєї первісної слабкості. Справжня міць – це здатність бути вірним своєму призначенню, незалежно від того, що відбувається у зовнішньому світі, і незалежно від того, який хаос намагається піднятися у вас всередині. Кожен ваш крок, кожна відмова від миттєвої втіхи на користь довготривалої мети – це цеглина у фундаменті вашої майбутньої непереможності.
Ми часто плутаємо дискомфорт із небезпекою, втікаючи від будь-якої напруги, наче вона може нас знищити. Але саме в горнилі зусилля виплавляється характер, який неможливо зламати. Подивіться на своє життя. Скільки разів ви відкладали розмову, дію чи тренування лише тому, що не почувалися готовими. Це очікування готовності – найбільша брехня, яку ми собі кажемо. Готовність не приходить у стані спокою. Вона виковується в самому процесі боротьби. Воїн не чекає на відсутність страху. Він діє разом зі страхом, роблячи його своїм супутником, а не господарем. Ваше тіло має стати інструментом, який підкоряється волі, а не диктує умови. Коли ви припиняєте бути рабом своїх настроїв та фізичного стану, ви вперше торкаєтеся справжньої свободи. Це не шлях до ідеалу, це шлях до реальності, де ви більше не зраджуєте себе заради хвилини зручності. Сила воїна, про яку писав стародавній майстер, полягає у відсутності уподобань. Це означає не ставати залежним від жодного інструменту, жодного обряду, жодної ситуації. Якщо ви можете перемагати лише своєю улюбленою зброєю, ви вразливі. Якщо ви можете бути сильними лише за певних обставин, ви слабкі. Істинна велич – це гнучкість, яка дозволяє залишатися твердим у будь-якому середовищі. Тренуйтеся так, наче від цього залежить ваше життя, бо в психологічному сенсі так воно і є. Кожна хвилина, проведена у свідомому зусиллі, коли ви долаєте інерцію власного розуму, робить вас на крок ближче до стану, де зовнішній світ більше не має над вами влади. Ви стаєте центром власного всесвіту, точкою спокою, навколо якої може вирувати будь-який хаос, але яка залишається незмінною. Це не про магію чи особливі знання, це про щоденне монотонне відсікання всього, що робить вас меншими, ніж ви є насправді. Тільки через тотальне усунення залежності від комфорту ви зможете нарешті побачити свою справжню природу – незламну, чисту і готову до будь-якого виклику. Коли фізичне загартування стає частиною вашої природи, а відмова від пошуку комфорту перестає бути актом волі і перетворюється на звичку, перед вами відкривається значно складніший і тонший рівень боротьби – битва за власний розум. Стародавній майстер меча стверджував, що справжня міць криється не в м'язах і не в гостроті зброї, а у стані, який він називав повсякденним розумом. Це стан абсолютної внутрішньої нерухомості, яка зберігається навіть тоді, коли навколо панує цілковитий хаос.
Більшість із нас живуть у полоні власних емоційних реакцій. Ми спалахуємо від гніву, заціпеніваємо від страху або тонемо у тривозі за майбутнє, яке ще не настало. Наш розум подібний до поверхні води, яку збурює кожен випадковий кинутий камінь. Проте справжній шлях полягає в тому, щоб стати глибиною океану, де панує вічний спокій, незалежно від того, наскільки потужним є шторм на поверхні. Мусасі писав, що у розпал смертельного поєдинку ваш розум має залишатися таким самим, як тоді, коли ви просто п'єте чай у тиші своєї кімнати. Без зайвого хвилювання, без гарячкового пошуку порятунку, лише чиста присутність у поточному моменті. Це здається неможливим для звичайної людини, чия нервова система звикла до постійного захисту. Але в цьому і криється головний секрет виживання. Ви тренуєте свій розум не реагувати. Це не означає придушення емоцій чи перетворення на байдужий камінь. Це означає розвиток здатності спостерігати за своєю тривогою, не дозволяючи їй брати кермо влади над вашими діями. Ви не боретеся зі страхом, бо боротьба лише живить його. Ви стаєте тим, хто бачить страх, але не потребує реакції на нього. Ви перетворюєтеся з учасника внутрішньої драми на уважного глядача, який знає, що жодна емоційна буря не може зруйнувати його сутність. Цей принцип неможливо осягнути через філософські роздуми чи читання текстів. Його можна лише прожити через щоденну практику нереактивного спостереження. Кожного разу, коли у вашому житті виникає напруження, чи то у важкій розмові, чи у хвилини фінансової скрути, чи у миті фізичного болю, вашим головним завданням стає просте дихання і спостереження. Тіло буде вимагати звичного сценарію – стиснути щелепи, почати виправдовуватися, звинувачувати світ або втікати у внутрішній діалог. Але ви обираєте інший шлях. Ви просто фіксуєте, серце б'ється швидше, долоні стали вологими, у грудях з'явився стиск. Я бачу це, я присутній у цьому, але я не є цим відчуттям. Це і є народження внутрішньої свободи. Коли ви припиняєте автоматично реагувати на кожну емоційну іскру, ви буквально перепрошиваєте свою нервову систему. Те, що раніше викликало паніку, тепер викликає лише спокійну усвідомленість. Важливо розуміти, що спокійний розум без міцного тіла – це небезпечна ілюзія, самообман, який розсиплеться під справжнім тиском.
Якщо ваше тіло хрупке і не навчене напруженню, ваш дух неминуче здригнеться у вирішальний момент, бо фізична слабкість завжди транслюється у ментальну невпевненість. Стародавня мудрість вчить: коли тіло сильне, розум залишається твердим. Це двосторонній зв'язок, де кожне фізичне зусилля гартує вашу здатність до концентрації. Подивіться на свої щоденні зусилля. Якщо вони відбуваються лише у зоні зручності, ви просто повторюєте те, що вже вмієте. Справжнє зростання починається за межею втоми, там, де розум каже «досить». А ви спокійно наказуєте йому зробити ще один крок. Саме там, у цьому просторі між «не можу» і «роблю», виплавляється характер, який не знає поразок. Виховання такої стійкості – це не питання таланту, це питання постійного монотонного повторення. Ви маєте навчитися проходити крізь біль не заради страждання, а заради очищення від ілюзії власної обмеженості. Кожен акт дисципліни, кожна відмова від виправдання – це маленька перемога у великій війні проти власної посередності. З часом діалог у вашій голові затихає. Ви більше не сперечаєтеся із собою про те, чи варто сьогодні діяти, чи краще відкласти на завтра. Залишається лише чиста дія. Ви більше не шукаєте натхнення. Ви самі стаєте джерелом енергії. Це і є шлях, на якому ви усуваєте саму ідею того, що існують речі, яких ви не здатні досягти. Сумнів здається першим перед обличчям людини, яка навчилася бути незворушною. Шлях воїна – це не про героїзм під об'єктивами камер, це про те, що ви робите у повній самоті, коли ніхто не бачить вашого зусилля. Це готовність щодня ставати на шлях дискомфорту, аби змити із себе пил ліні та невпевненості. Коли ви досягаєте стану, за якого зусилля перестає бути тягарем і стає природним рухом, ви торкаєтеся справжньої непереможності. Це не про відсутність перешкод, а про те, що перешкоди перестають бути для вас перепонами, стаючи лише матеріалом для будівництва вашої сили. Ви стаєте не просто людиною, яка бореться з обставинами, ви стаєте самим процесом подолання. І в цьому стані немає місця для страху, бо страх потребує об'єкта, а для цілісної загартованої особистості світ перестає бути ворожим середовищем, стаючи ареною для виявлення її непохитної волі.
Це шлях постійного повернення до себе, до своєї первісної, чистої природи, яка не знає штучних обмежень суспільства. Ви маєте навчитися бути присутнім у кожному вдиху, у кожному русі, не дозволяючи думкам про майбутні результати чи минулі помилки розривати вашу цілісність. Лише той, хто повністю опанував теперішній момент, здатний змінити майбутнє. Ваша дисципліна має бути не катуванням, а вищою формою любові до себе, актом поваги до того потенціалу, який закладений у вашому єстві. Тільки через суворе обмеження зайвого ви зможете побачити те, що дійсно має значення. Врешті-решт, ви станете силою, яку неможливо прорахувати, бо ви перестаєте діяти за шаблонами страху і починаєте діяти з точки абсолютного внутрішнього покою. Коли тіло стає міцним, а розум спокійним, перед вами з'являється остання і найнебезпечніша пастка на шляху до справжньої непереможності. Стародавній майстер застерігав, що багато воїнів падають саме тоді, коли відчувають перший смак перемоги та своєї нової форми. Вони досягають певного рівня, відчувають контроль над обставинами і мимоволі розслабляються, дозволяючи пильності заснути. Проте шлях воїна не має кінцевої точки зупинки. Справжня майстерність виявляється у принципі розуму, що залишається, стані безперервної присутності, яка не покидає вас ні на мить, незалежно від того, чи завершили ви важку справу, чи тільки збираєтеся до неї взятися. Це свідомість, яка не вимикається після удару і не зникає в тиші після бою. Це готовність, що пронизує кожен ваш подих, роблячи вас невразливим для раптових змін долі. Більшість людей живуть у режимі розірваних спалахів. Вони напружуються заради результату, а досягнувши його, миттєво впадають у стан повної апатії та ментального розслаблення. Вони святкують перемогу раніше, ніж насправді опиняються в безпеці, і саме в ці хвилини тріумфу стають найбільш вразливими. Ваше життя часто нагадує чергування виснажливого стресу та порожнього забуття, де кожна досягнута мета стає приводом зупинити тренування і знову зануритися у комфорт. Проте відсутність безперервної усвідомленості – це те, що не дозволяє вам утримувати та примножувати свою силу. Ви маєте навчитися зберігати концентрацію навіть після того, як зусилля завершено. Коли ви закінчуєте важку роботу, не кидайтеся відразу до розваг чи відволікань. Залишіться у цьому моменті ще на хвилину, відчуйте свій пульс, своє дихання, усвідомте завершену дію. Тільки так ви зможете інтегрувати досвід у свою нервову систему, перетворюючи кожну подію на частину своєї незламної структури.
Справжня стійкість – це не випадкова риса характеру, це архітектура духу, збудована нескінченними повтореннями в умовах дискомфорту. Ви маєте усвідомити, що різниця між людиною, яка діє під тиском, і тією, що руйнується, полягає лише в кількості годин, проведених у свідомій боротьбі з власною інерцією. Кожен ваш жест у повсякденні, те, як ви сидите, як говорите, як витримуєте паузу, має бути просякнутий цією новою якістю присутності. Дерево стоїть непохитно під час буревію не тому, що воно чинить опір вітру, а тому, що його коріння пішло глибоко в землю. Ваше коріння – це дні практики, коли ви не тікали від труднощів, коли не шукали виправдань і не зраджували власного рішення. Коли приходить справжній життєвий шторм, ви не падаєте, бо вже тисячу разів переживали маленькі вітри у своїй внутрішній лабораторії дисципліни. Саме тут ви починаєте розуміти суть нерухомого розуму. Це не кам'яна байдужість чи відсутність емоцій, це глибокий спокій, укорінений у дії. Поки інші в паніці кидаються з боку в бік, намагаючись врятувати ілюзію своєї стабільності, ви продовжуєте крок за кроком виконувати те, що необхідно. Ваш розум не бросається рятувати его. Ваше тіло не вмикає тваринний режим втечі. Залишається лише кришталева ясність. Ви стаєте явищем, фактором, який змінює атмосферу навколо себе одним лише фактом своєї присутності. Люди починають помічати, що вас неможливо вибити з колії, але вони не бачать тих сотень годин, коли ви привчали себе не реагувати на дріб'язкові страхи. Ви стаєте дзеркалом, у якому інші бачать власну слабкість і метушню, і це робить вас недосяжним для їхнього впливу. Ваша дисципліна тепер перестає бути зовнішнім примусом і стає вашою істинною природою. Ви більше не змушуєте себе бути зібраним, ви просто не можете бути іншим. Ви усунули саму ідею того, що можна здатися чи відступити перед труднощами. Це стан повної інтеграції, де шлях воїна стає вашим диханням. Ви не розповідаєте про силу, ви є самою силою. Кожна мить стає для вас можливістю підтвердити свою нерухомість. Навіть коли зовнішній світ руйнується, ви залишаєтеся точкою опори для себе та інших. Це не героїзм, це результат щоденного вибору на користь істини, а не комфорту. Тільки той, хто пройшов через вогонь власного дискомфорту без заплющених очей, здатен дивитися в обличчя будь-якій небезпеці з легкою посмішкою знання. З часом ви помічаєте, що навколишні починають відчувати поряд з вами дивну суміш поваги та напруження. Ваша відсутність вагань та залежності від чужого схвалення робить вас незручним для світу, що звик до маніпуляцій та емоційних угод.
Ви більше не берете участі у загальному хорі скарг, ви не підтримуєте розмов про безсилля. Ваше життя – це безперервна практика, де немає місця для випадкових рухів. Ви зрозуміли, що справжня воля – це не здатність напружитися в критичний момент, а здатність ніколи не втрачати зв'язку зі своїм центром. Ви стали непорушною віссю, навколо якої обертаються події, але яка сама залишається недоторканною. І в цьому спокої народжується справжня свобода. Свобода бути собою, незалежно від того, яку ціну за це виставить світ. Коли ви стаєте незворушною віссю власного буття, коли дисципліна перетворюється на вашу плоть, а спокій – на ваше дихання, ви наближаєтеся до найскладнішого та наймогутнішого принципу стародавньої мудрості – стратегії порожнечі. У запеклій битві життя не варто прагнути лише перемоги, адже в гонитві за нею людина часто втрачає цілісність, починає квапити події, діяти з позиції дефіциту та відкривати свої вразливі місця. Натомість найвища майстерність – це прагнення не програти жодної внутрішньої дуелі. Це означає зберігати свою структуру настільки щільною та позбавленою розривів, щоб у світі не знайшлося жодної лазівки для вашої поразки. Це абсолютна ефективність, де успіх є не випадковим збігом обставин, а неминучим наслідком вашої внутрішньої неперервності. Ви більше не намагаєтеся бути ідеальним для інших. Ви просто усуваєте будь-яку можливість для прояву власної слабкості. Ви починаєте застосовувати цей принцип у кожному аспекті свого існування. Ви не прагнете до ідеального способу життя, ви просто ніколи не дозволяєте собі споживати те, що руйнує ваше тіло. Ви не женетеся за рекордами у справах, ви просто не пропускаєте жодного дня праці. Ви не намагаєтеся бути зразковим у стосунках, ви просто ніколи не порушуєте даного слова. Це шлях створення неймовірної міцності через усвідомлену простоту. Кожна відмова від виправдання, кожна закрита лазівка для відступу робить вашу особистість монолітною. Справжня сила воїна – це не боротьба за досконалість, а тотальне усунення всього зайвого, що робить вас меншими, ніж ви є насправді. Ви створюєте такий рівень внутрішньої щільності, при якому зовнішній світ більше не може диктувати вам свої умови, бо у вашій фортеці немає жодної щілини для маніпуляцій. Проте залишається останній невидимий бар'єр – ваше власне его, яке боїться втратити побудовану силу. Ви можете почати побоюватися, що ваша міцність – це лише результат напруження, і якщо ви зупинитеся хоч на мить, усе рухне.
Останній крок стародавнього шляху – це повне зречення від ідентифікації з результатом. Ви маєте перестати вважати себе своїми успіхами чи поразками. Ви не є вашою витривалістю, ви не є вашою дисципліною, ви є самим процесом, самою практикою. Справжня воля народжується там, де зникає потреба у зовнішньому підтвердженні чи підрахунку досягнень. Якщо ваша сила тримається на гордості за власну незламність, вона все ще хрупка. Але якщо ваша сила стала вашою істинною природою, подібною до серцебиття, ніхто і ніщо у цьому всесвіті не здатне її у вас відняти. Саме на цьому етапі ви помічаєте дивне явище. Світ починає триматися від вас на певній відстані. Люди уникають вашої компанії не через вашу холодність, а тому, що поруч із людиною, яка усунула внутрішні коливання, неможливо продовжувати брехати собі. Ви стаєте живим дзеркалом. У вашій присутності припиняються скарги, зникають порожні жарти про безсилля і вмирає сама ідея компромісу зі слабкістю. Ваш дискомфорт для оточуючих є свідченням того, що неможливе насправді є цілком досяжним, і ця істина для багатьох є болючою. Але ви більше не потребуєте розуміння чи схвалення. Ви стали втіленням шляху без шляху, моментом, де будь-яке зусилля зникає, залишаючи лише чистий рух і бездоганну присутність. Ви завершили коло трансформації. Тепер ви не просто виконуєте вправи чи дотримуєтеся правил, ви самі стали практикою. Ви більше не намагаєтеся бути зібраним, бо у вашій структурі більше немає частини, яка хотіла б здатися. Ментальна та фізична незламність – це не додавання чогось нового до вашого характеру, це радикальне відсікання всього, що заважало вашій справжній суті вийти на світло. Вам не потрібно мотивувати себе дихати, так само, як вам більше не потрібно змушувати себе бути сильним. Це стало вашою формою існування. Коли тренування, дисципліна та присутність стають такими ж природними, як потік крові, у ваших жилах, ви досягаєте того рівня сили, перед яким відступає сама смерть. Ви стали воїном не тому, що перемогли інших, а тому, що остаточно подолали ілюзію власної обмеженості. Ваш шлях не закінчується цією точкою, він лише починається на новому рівні. Кожен новий вдих тепер – це дуель із ентропією, кожен крок – утвердження вашої непохитної волі. Ви йдете крізь світ не як гість, а як господар своєї долі, як тиха і глибока сила, що не потребує визнання, бо сама є джерелом реальності. Ви усунули хаос, ви приборкали страх і ви розчинили его у нескінченному процесі самовдосконалення. Тепер ви – це сама тиша, в якій народжуються великі звершення. І в цій тиші ви нарешті чуєте істинний голос буття, який каже вам лише одне – Ви вільні, бо ви більше не маєте від чого тікати і більше нічого не боїтеся втратити. Ви стали незламним, бо стали справжнім.